Ось такі повідомлення схожі нам на останні подихи росіян, окупантів перед втечею. Десь ми щось подібне бачили і перед їхнім таким жестом доброї волі, так званим із Херсона. Чи не так?
Ну, я особисто не вбачаю тут подібних ознак через те, що будь-який рух особового складу та техніки здебільшого на лівому березі – це звичайна ротація. Тому, на жаль, не можу розділити вашого оптимізму. Можу зазначити, що продовжується фортифікація їхніх позицій, продовжуються ротаційні заходи. Зараз на лівому березі знаходяться здебільшого якраз регулярні Збройні сили Російської Федерації. Тому так, можна іноді побачити, що якась колона техніки кудись виходить, але це не означає, що їй на заміну не заходить інша.
Те, що вони зараз посилено перевіряють телефони місцевих жителів, проводять обшуки, чи свідчить це про те, що люди патріотично налаштовані на Херсонщині становлять для них реальну загрозу?
Я вам більше скажу, вони намагаються з'ясувати, в яких саме районах знаходиться концентрація найбільша нелояльного населення, зовсім нелояльного. І під час чергової провокації, коли вони намагаються скинути на Збройні сили України нібито обстріли населених пунктів, які знаходяться на лівобережжі, вони зазвичай намагаються поцілити в такі райони. Тобто вони навіть складають мапи лояльності. І так, звісно, місцеве населення досить нелояльне до окупантів, особливо на Херсонщині.
Така собі сегрегація виходить. Окупанти просто відділяють райони з більш лояльними до них і менш лояльними. Що роблять із тими районами, там, де дійсно багато патріотично налаштованих людей, їх частіше кидають на підвал, чи що з ними роблять?
<clears throat> Їх частіше обстрілюють, це по-перше. По-друге, і до цього просто наявність мобільного телефону вже могла привести вас на підвал, як то кажуть. Тому так, постійно тривають поліцейські рейди, так звані, постійні обшуки, мобільні чекпоінти, тобто можуть просто посеред якоїсь вулиці зупинити, перевірити, спитати. Окрім того, триває насильницька паспортизація. Тут є кілька у них таких цілей, які вони преслідують. Це в першу чергу, звісно, для того, щоб, як у них вони бандити і у них тактика бандитська. Це називається замазати. Типу, дивіться, ви тепер так само громадяни України, тобто відповідальність у вас така сама. По-друге, це, звісно, з прицілом на подальшу мобілізацію цього населення у незаконні військові формування. Наразі зараз таке формування існує на добровольчих в лапках засадах. Тим не менш, це так само не має успіху, тому що якщо хтось і хотів вступити в колаборацію, він це зробив ще рік тому. А вони зараз намагаються поповнити за рахунок місцевих свої незаконні формування і, звісно, в першу чергу пускають завжди в розход, як то кажуть, саме такі подібні підрозділи. І ми це чудово бачили на окупованій Херсонщині, як вони, вибачте, просто палили на Тавріку трупи ЛНРівців і ДНРівців, не вивозячи їх навіть з цих локацій.
Угу. Ви згадали про примусову паспортизацію. Прочитала сьогодні новину від Центру нацспротиву. Вони говорять про те, що на Херсонщині окупанти обіцяють так звані житлові сертифікати в обмін на отримання російського паспорта. Обіцяють якісь будинки чи то в Криму, чи то в російських регіонах. Чи багато людей охочих взяти ось такий сертифікат? І що, якщо люди погоджуються, окупанти роблять із цими порожніми будинками, звідки людей виселяють, заселяють своїх же?
Ну, щодо того, як вони поводяться місцеві з цього приводу, на це у мене немає відповіді. Можу лише зазначити, що все, що вони можуть, це брехати. Так само у розбомбленому, зруйнованому Маріуполі вони кілька тисяч квартир там побудували за рік окупації, а при цьому знищили кілька тисяч багатоповерхових будинків. Тому все, що вилітає з рота росіянина, це брехня. От поки дихає, бреше. Тому все, що вони можуть роздати, це те, що вони віджали. Тому так, вони там, окрім того, зараз пропонують виїхати в Росію, так би мовити. Вибачте, у них там своїх проблем вистачає, у них там своїх людей, яких не забезпечені житлом, вистачає, їх багато. І з чого це українці, яких привезуть, отримують житло? Ну, з яких фондів? Це маячня, звісно. Окрім того, слід зрозуміти, що це все вкладається в рамки неоімперської політики росіян щодо переселення примусового різних етносів для того, щоб їх змішувати і вони губили свої національні ознаки в першу чергу.
Зараз ворог випробовує тактику обстрілів керованими авіабомбами. Наскільки інтенсивно її застосовують саме на Херсонщині?
Використовують щодобово, це від 3 до 5 зазвичай прильотів, б'ють здалеку, б'ють неприцільно, аби куди. Тим не менш, на жаль, зараз так, є така практика з боку росіян на нашому напрямку.
Угу. Тобто дошкуляють населенню, просто рандомно обстрілюють?
Ну, з того, що ми бачимо, вони просто обстрілюють правий берег річки Дніпро, а яку вони при цьому переслідують ціль, важко сказати, тому що це росіяни. Можу лише зазначити, що минулої доби, наприклад, у нас було близько 70 обстрілів, але це 500 практично снарядів, які лягли на територію Херсонщини з боку росіян.
Повідомляли також Херсонське ОВА, що під час чергової повітряної тривоги у місті в Херсоні зникло світло. З яких причин і чи вже вдалося відновити?
Не готовий поки що сказати, зараз трошки поза містом знаходжуся.
Угу.
Тим не менш, це ситуація незвична для нас. В принципі, всі подібні проблеми місцева влада і комунальники вирішують, як правило, дуже-дуже швидко.
Вчора також була гарна звістка від Миколи Кулеби, уповноваженого України з прав дітей. Повернули 31 дитину з території Російської Федерації. Серед них були і діти з Херсонщини. Наскільки там були, до речі, діти, яких іще вивезли, депортували із самого Херсона, коли він ще був під окупацією? Наскільки зараз розповсюджена така практика депортації дітей з лівобережжя?
Тут важко сказати насправді, тому що ці процеси важко контролювати, і це більше правоохоронна діяльність і юстиція, це трошки, трошки не до військових. Можу лише зазначити, що ті діти, яких вивезли під час деокупації, вони деякі знаходяться в Криму, деякі в Росії, і є проблема з їхнім поверненням, тобто їх не повертають навіть їхнім батькам. Ось така ситуація.
Пане Дмитре, вдячна вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого етеру, розповіли про ситуацію на Херсонщині. Дмитро Плетенчук, начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.